Доброї пори. Новини Дніпродзержинська від журналістів інформаційної служби вже в ефірі. В студії з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю. Розпочну випуск традиційно з найголовнішого. Міський голова Андрій Білоусов розпочав низку зустрічей з мешканцями усіх районів міста. Мета – почути проблеми городян. В конвертерному цеху Д М К Д за останній рік було введено близько двадцяти програм і заходів з модернізації обладнання. В міській бібліотеці реалізовано проект «Моя нова поліція», в рамках якого молодь зустрічається із сучасними поліцейськими. Міський голова, як і обіцяв, розпочав низку зустрічей з мешканцями міста. Графік склали таким чином, щоб протягом місяця побувати в усіх його районах. Всього тринадцять візитів. Для першої зустрічі Андрій Білоусов обрав найвіддаленіший від центра міста район БАМ. Зустріч призначили на сімнадцяту годину у приміщенні середньої школи номер сорок два. Із собою очільник міста привів усіх своїх заступників, директорів комунальних підприємств, керівників структурних підрозділів, аби люди мали змогу з перших вуст отримати відповіді на свої питання. На що частіше за все скаржилися бамівці, знають наші кореспонденти.
Перш ніж вислухати про купу негараздів мешканців БАМу, Андрій Білоусов вирішив розповісти про те, що вдалося зробити в місті корисного. Перш за все, міський голова згадав про створення в місті аварійної служби та центру надання адміністративних послуг. Незабаром аналогічний ЦНАП з'явиться і в Південному районі. Також очільник обіцяє, що до кінця року покращиться робота трамваїв, адже кількість вагонів збільшиться з чотирнадцяти до тридцяти. Велику увагу міська влада приділить і ремонту доріг.
В этом году у нас в планах четыре дороги в городе. Это улица Николенко, улица Запорожская, улица Независимости и проспект Ленина. Это капитальный ремонт. Также большой объем будет проводиться по текущим ремонтам. Большой объем за счет того, что большой ресурс просим в области, область нам выделит на ремонт дорог там порядка ста миллионов гривен. Поэтому и БАМ, и Конституции, и Менделеева, и Щербицкого в планах, и там целый ряд других дорог, всего более пятидесяти дорог.
Частково будуть вирішені питання непрацюючих підйомників у багатоповерхівках. Із ста поламаних ліфтів в поточному році відремонтують сорок п'ять. На більш ніж сорока вулицях відновлять зовнішнє освітлення. Наразі складено список найбільш аварійних вулиць, але саме на таких зустрічах люди озвучать нові адреси, тож перелік постійно оновлюватиметься.
Месячник по уборке мы Начали сейчас заниматься в городе, погода никак не дает развернуться в пол- полном хо- ходу. Э, за- Наняли мы специальные бригады, которые будут работать у нас во дворах, также в помощь наших, ж- нашим ЖЭКам, на ничейных территориях так называемых. Поэтому давайте нам тоже какие адреса, где нужно убирать, мы обязательно будем приводить в порядок.
Після невеликого звіту перейшли до діалогу. Мешканці БАМу мали змогу розповісти про свої особисті негаразди і про проблеми району загалом. Переважно звучали нарікання на непрацюючі каналізації, перебої з освітленням як на вулиці, так і в будинках.
Я представитель тридцать седьмого дома, но я в прошлом, Дунайская тридцать семь, но в прошлом я была э, старшая трех домов, тридцать три, тридцать седьмого, тридцать третьего и тридцать первого. У нас такая же проблема, как и в основном большинства э, жителей БАМа, э, это подвалы. Э, Канализационная, дом осел, канализация просела, все в подвалах. В подвал залезть невозможно.
Водоотвод надо еще их три вскрыли, а четвертый в шестом подъезде надо вскрыть, чтобы э, решить эту проблему подтопления.
Мы уже тринадцать дней тому назад подали заявку в аварийную службу. У нас нет на лестничной клетке света. Ну, звонили, сказали, что передали в Орион. Орион сказал, что у них нет ключей, а мы сидим без света.
Одразу у залі Андрій Білоусов роздавав підлеглим доручення щодо вирішення тих чи інших питань. Серед інших негараздів жителі БАМу відзначили велику кількість наливайок та ще більшу випивох. Разом з тим в районі не з'являється патрульна служба. Місцевий дільничний доповів, що наразі вирішується питання з відкриттям по вулиці Дунайській дільничного пункту поліції. Щодо освітньої сфери Андрій Білоусов повідомив, що в найближчий час приміщення школи номер тридцять сім буде утеплено. Мешканці згадали і про дитсадки.
сорок третья Дунайская. А там садик уже разобрали по кирпичикам, там осталась большая свалка. Она медленно, но уверенно растет. Туда сносится весь строительный мусор. Там заседают э, бомжи, наркоманы, алкоголики. То есть у них там свой дом. Страшно ходить с детьми, ну, не говорится о том, что там вообще можно гулять. Есть ли возможность его как-то расчистить, убрать это все?
Загалом, попри негаразди та непорозуміння, мешканці хвалили сервіс міської служби енергопостачання та нової аварійної служби. Не обійшли теми допомоги воїнам АТО, збільшення кількості дитячих майданчиків та висадки нових дерев, аби врятувати деякі будинки від зсувів. Андрій Білоусов нікому не відмовив та обіцяв тримати вирішення більшості питань на особистому контролі.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на Дніпровському меткомбінаті збудували конверторний цех. Це була надважлива подія у житті підприємства. На сьогодні цех є таким же значущим, як і раніше, і тут проходять важливі технічні оновлення. Тільки за останній рік було введено близько двадцяти програм і заходів з модернізації обладнання. Саме про це розповідає заступник начальника конверторного цеху Денис Єськов.
Найбільш значущий проект – це будівництво установки десульфурації чавуну, яку поки що не ввели в експлуатацію, і вона знаходиться у стадії пусконалагодження.
Тем самым снизить э, неметаллические включения, то, о чем уже мы, в принципе, оговаривали, и э, выпускать более качественный продукт, конечный результат своей продукции, снизить затраты на тонну стали.
Не менш важливі проекти. На М Б Л З номер один була випробувана та реалізована розливка круглої заготівки, що дозволяє знизити витрати при виробництві трубної заготівки.
По конвертерному отделению внедрены мероприятия по экономии энергоресурсов, то, что на сегодняшний день, в принципе, очень актуально, как электричество, так и газ. Э,
Так, у ковшовому відділенні при футеровці стальковшів замість бетону застосовують штучні вогнетриви, а кришки температурних пальників футірують бетоном замість модульних блоків. Штучний вогнетрив – це цегла, яка вимагає тільки розігріву після заміни футіровки дна ковша, і на його прогрівання йде набагато менше часу. Якщо ківш з бетонною футіровкою потрібно сушити протягом доби, то зараз тільки шість-вісім годин, додає Денис Валерійович. Також усі заходи, що впроваджуються, дозволяють збільшити стійкість вузлів основного обладнання та знизити виробничі витрати.
Внедрены высокотемпературные стенды, модернизированы, сейчас они управляются полностью автоматикой, э, программы выставляются уже не вручную, то есть м, задается программа автоматически, указывается только номер программы, и дальше уже горелка ведет разогрев сталь ковша, при этом все мы имеем и экономию, опять же.
Окрім цього, на ділянці піч-ківш встановлено два чотириструмкових трайб-апарати, що дозволяють працювати із застосуванням різних модифікаторів і розкислювачів металу без збільшення циклу обробки. На ділянці М Б Л З спільно з постачальниками обладнання вони відпрацювали заходи щодо вдосконалення конструкції гільзи і домоглися значного збільшення її стійкості. Одночасно планується приблизно на десять відсотків збільшити швидкість розливання сталі.
Также отработали и по зонам охлаждения, по вторичным, которые тоже на сегодняшний день еще в опробовании находятся, но также мы за счет этого увеличим скорость и улучшим качество разливаемой стали.
На промковшах за рахунок нарощування висоти броні і збільшення діапазону шлакової зони з'явилася можливість розливати кілька додаткових плавок у серії, у той же час підвищувати продуктивність М Б Л З. А перехід до використання ковшів шиберкнигою замість традиційного шиберного затвору дає можливість скоротити у кілька разів час підготовки ковша та вивести з добової експлуатації два додаткових і знизити витрати природного газу на розігрів. Тож впроваджені програми таки дали результат, говорить фахівець, адже немає меж досконалості. Тож колектив працює над багатьма параметрами та ефективними розробками, залучаючи представників різних наукових і проектних установ.
Поставленные задачи, которые есть, в принципе, каждый из э, руководителей цеха, причем разного уровня, начиная там от главного сталеплавильщика и заканчивая там старшим мастером отделения какого-либо, да, участвует в разработке программ, мероприятий, поэтому Ну, все это связано, как ни крути, с технологией, и должен быть достаточно очень четкий подход для того, чтобы технология не была изменена.
Також завдяки творчому підходу до своєї роботи колективу вдається вирішувати дуже непрості завдання по економії різних ресурсів та підвищенню якості сталі, а також працювати відповідно до затверджених на меткомбінаті стандартів і випускати продукцію відповідно до вимог замовників.
Моя нова поліція. Такий проект розпочато на Дніпропетровщині. З появою в області нової патрульної поліції і зміною підходу до організації охорони правопорядку в публічних місцях громадські активісти вирішили ближче познайомити народ з роботою копів. Для цього обрали формат прес-конференції в невимушеній атмосфері. Зустрічі проходили на базі обласної бібліотеки, а також філії Центральної бібліотеки Дніпропетровська. Цього тижня до проекту приєдналася і бібліотечна система Дніпродзержинська, провівши на базі юнацького відділу зустріч з інспектором патрульної служби та юрисконсультом служби з надання правової допомоги населенню міста.
Катерина Зезюліна, координатор проекту, розповідає, храм читання як місце зборів обрали тому, що атмосфера приємна, сприяє спілкуванню. У бібліотеках Дніпропетровської області пройшло вже біля тридцяти зустрічей. Їхня мета – змінити ставлення до поліції.
К полиции и к, вот, к, не знаю, как-то правоохранительным органам очень иногда бывают стереотипные отношения. Для того, чтобы это преодолеть, вот и проходят на базе библиотек встречи с общественностью. То есть это встречи и э, с детьми, и студентами, и с людьми старшего возраста, и какие-то тематические встречи с специалистами, на которых патрульные вот в новых городах, то есть в областных центрах, где появилась вот эта новая патрульная служба, они объясняют, в чем заключается их работа, да, как к ним обращаться, что они могут решить и так далее.
Директор бібліотечної системи Тетяна Герасюта каже, вони із задоволенням прийняли естафету від колег із губернії. Їм приємно знайомитися з новою поліцією. А ще колектив бібліотеки сподівається, що після створення поліції у нашому місті вихідці з Дніпродзержинська перейдуть на роботу до рідного міста.
Наравне с другими библиотеками Днепропетровской области в первую очередь обладаем информационными ресурсами, людскими ресурсами и территорией, на которой можно встречаться в любое время дня и суток для того, чтобы рассказать и показать, что могут сегодня новые патрульные полицейские. Что стереотип, который складывался годами в отношении этих людей, постепенно, благодаря библиотекарям, многочисленным встречам с этими удивительными, интересными, креативными, интеллигентными, образованными людьми, меняет к ним отношение.
Напружене експрес-навчання, робота по дванадцять годин, єдиний вільний день і той для занять. Таке життя поліцейських, розповідає інспектор поліції Дніпропетровська Владислав Бережний. За освітою біотехнолог раніше працював у швидкій допомозі. Робота в поліції для нього – це шлях самовираження. З людьми владу працювати цікаво.
На данном этапе, получается, восемьдесят процентов нашей работы – это как раз Патрулирование улиц и наблюдениями, наблюдение за правилами дорожного движения. Не оставляем без внимания вообще ничего, если там у кого-то, вот мы двигаемся по квадрату, патрулируем, какая-то поломка, мы всегда обязательно спросим, что происходит.
До поліцейського питань чимало, починаючи від того, чи переводив він бабусю через дорогу, чи дозволяється копам селфі і закінчуючи правовим підґрунтям його професійної діяльності. Студенти, що прийшли на зустріч, цікавляться всім – і особистими переживаннями, і робочими зобов'язаннями. Інформували молодь і на предмет безкоштовного надання вторинної юридичної допомоги. Сьогодні така правова служба працює в нашому місті.
Первичная правовая помощь – это когда человек приходит и ему объясняют его права, обязанности, то есть куда обратиться и что сделать. Вторичная правовая помощь – это уже непосредственно представление в суде, составление исков и так далее. Вот наш центр специализируется только на вторичной. Статистика за две тысячи четырнадцатый — пятнадцатый год показывает, что более сорока семи процентов выигрышных дел по всей Украине добились адвокаты системы безоплатной правовой помощи. Адвокаты у нас малоизвестные, новые, но в целом, как уже показала статистика, это не влияет на качество выполненной работы.
Багато питань, багато інформації. Зустріч промайнула швидко і залишила виключно позитивні враження у всіх присутніх. І що головне, був досягнутий той бажаний результат – позитивне сприйняття працівників нової патрульної поліції.
Такие же люди, как и мы, также открыты к общению, такие же э, добрые, честные и, в принципе, готовы выйти на контакт с людьми, ну, как, как, как мы, обычными людьми. И ну, я поняла, что их не нужно бояться, что все хорошо, и будем надеяться, что ну, как-то изменится наше отношение к ним.
Моя поліція мене береже – це не крилатий вислів, а плани роботи нової патрульної служби. Увага, людяність та обізнаність – це ті цінності, які поліцейські сьогодні виділили в своїй роботі. Залишається сподіватися, що спільну мову поліція Дніпропетровщини знайде з народом без проблем.
Життя постійно підкидає нам якісь складні завдання, на вирішення яких інколи не вистачає власних сил. І тут людині на допомогу можуть прийти різноманітні громадські та політичні організації, які беруть на себе вирішення тих чи інших нагальних питань. Досить активно у цьому напрямку працює громадська приймальня політичної сили «Батьківщина». У приміщенні приймальні здійснюється систематичний прийом дніпродзержинців, на одному з яких вдалося побувати нашій знімальній групі.
Черговий прийом громадян у стінах приймальні здійснює депутат обласної ради Олена Плахотнік. Вона розповідає, що дніпродзержинці звертаються до неї з різними питаннями, більшість з яких вдається вирішити.
Уже были решены проблемы по восстановлению освещения поселка Романково. Э, Решены, решена проблема по оказанию материальной помощи многодетной семье, по восстановлению водоснабжения Э, поселка Романково уже э, начались работы. То есть э, можно сказать, что на данном этапе деятельность проходит эффективно, э, местные власти реагируют и оказывают содействие э, для оказания помощи гражданам.
Володимир завітав до громадської приймальні з надією, що тут йому допоможуть врегулювати відношення із комунальним підприємством «Дніпродзержинськ тепломережа», яке начебто завищує тарифи за надане теплопостачання.
Мы ж знаем, что Батькивщина занимается тарифами очень так. Вот. И мы просто пришли выяснить вопрос. У нас получилась нестыковка с тепломережей. Нам почему-то за январь и за февраль повысили тарифы, причем очень значительно, как кооперативному дому, по отношению даже к тем, которые находятся в собственности, ну, коммунальной.
Олена Плахотнік уважно вислухала скарги та запевнила, що відправить депутатський запит до відповідного комунального підприємства. Серед тих, хто завітав сьогодні на прийом, і приватний підприємець Ірина. Жінка дуже обурена тим, що вже багато років не може отримати право власності на земельну ділянку, де розташований її магазин.
Конечно, пришла за помощью, потому что на протяжении почти пяти лет я не могу получить э, продление договора на землю по магазину, который находится э, в- на правах, э, вла- на правах моей власности э, на центральном колхозном рынке. Э, Всему этому э, препятствует, конечно, э, управление зем- землеустрия. То есть э, все сроки их не истекли, э, документов мне не выдали, и сейчас э, начинается опять торговля. Э, То называют одну сумму, то другую, то мы вам посмотрим, что там э, может быть меньше, может быть бо- больше. То есть получается базарная вот эта торговля.
Після спілкування із депутатом обласної ради жінка висловила надію, що тут їй обов'язково допоможуть.
Ну, честно говоря, э, люди мои знакомые, которые уже неоднократно обращались э, к Юлии Владимировне, они мне дали адрес, и я с помощью письма обратилась к ней. И вот он, вчера мне позвонили и направили вот сюда на прием к Елене Александровне.
Слід зазначити, що прийом мешканців міста у громадській приймальні здійснюється щочетверга. Після розглядання проблемного питання людина отримує відповідь на свою поштову адресу. Завітати сюди може кожен дніпродзержинець, який потребує допомоги у вирішенні тих чи інших проблем.
Значит, приглашаем на прием всех граждан, которые нуждаются в помощи. Общественная приемная партии «Батькивщина» э, расположена по адресу Республиканская, девять А, триста первый кабинет.
Катерина Узунова, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
В спорткомплексі «Прометей» профспілка металургів ПАТ Д М К Д за підтримки Федерації футболу міста Дніпродзержинськ відкрили новий турнір «Кубок металургів» з міні-футболу серед збірних команд цехів комбінату, приурочений до сто двадцять сьомої річниці меткомбінату. У кубку взяли участь вісім збірних команд. Організатори турніру перед відкриттям вручили футболістам нові футболки. Детальніше у наступному сюжеті.
Ми захотіли зробити свято футболу, щоб кожна команда мала свою назву і свій колір форми, розпочав свою промову голова футбольної федерації міста Едуард Коряк. І додав, що вони мають намір зробити турніри традиційними, проводячи їх у залі і на полі.
Для того, чтобы вы могли просто прийти, поиграть в футбольчик и получить удовольствие. Привести семьи свои, друзей, и чтобы они видели, что комбинат развивается, пропагандирует здоровый образ жизни, спорт. И очень много будет мероприятий у нас, которые мы хотим, чтобы мы, они были именно традиционными.
Свято футболу дійсно вдалося. У залі переповнені трибуни, і серед вболівальників є і діти. Тож під час відкриття турніру перед першим матчем між командами «Локомотив» з управління залізничників та командою «Граніт» з технічного управління символічний удар по м'ячу провела юна вболівальниця Анастасія. Незважаючи на результат матчу десять один на користь «Локомотиву», футболісти «Граніту» особливо не засмутилися, адже проти них грала збірна кращих футболістів медкомбінату на чолі з капітаном Русланом Рибалко.
Ну, понятно, что силы не оказались не равны, но тем не менее поиграть в таком вот зале профессиональном, где можно вот игра-, играть именно в мини-футбол, это, ну, большое удовольствие для команд, несмотря ни на, на счет, на результат.
Кістяк гравців «Реалу» склали енергетики та прокатники. Команда дала бій молодим гравцям з Дніпродзержинського вищого профтехучилища. І тут молодість взяла своє. Рахунок зустрічі п'ять чотири і Д В П У у півфіналі. Та збірна команда, незважаючи на поразку, отримала задоволення від самої гри.
Все игры, получается, эмоциональные, драка, борьба на поле постоянно, ну, в спортивном виде.
Далі досвідчені гравці команди «Енергетик» зустрілися з командою «Дизель», які вперше відчули, що таке міні-футбол у залі. І нехай футболісти «Дизеля» з автотранспортного цеху програли свій перший матч, оптимізму вони не втрачають.
Намерение поучаствовать. Я думаю, вряд ли мы, надо смотреть правде в глаза, вряд ли мы выиграем. Ну, решили просто поучаствовать.
І додає, що створили вони команду для підтримки спортивного духу та фізичного стану. І на майбутнє вони мають намір показати себе у наступних турнірах. А завершували ігровий день команди «Металург» та «Мотивація». Перший тайм завершився нічиєю два два. У другому таймі позначилися майстерність і професіоналізм гравців «Металурга» з конвертерного цеху, які, забивши три м'ячі і пропустивши один, впевнено перемогли управлінців з рахунком п'ять три.
А наступні зустрічі в одній другій фіналу турніру Кубок металургів відбудуться двадцять сьомого березня. Також у залі С К «Прометей» серед команд «Локомотив Д В П У» та «Металург Енергетик».
У Кременчуці Полтавської області днями пройшов перший всеукраїнський юнацький турнір з дзюдо. Його організатори – Служба безпеки України та Федерація дзюдо Полтавської області – присвятили змагання співробітникам С Б У, які загинули під час виконання службових обов'язків в зоні проведення АТО.
У змаганні взяло участь понад двохсот п'ятдесяти юнаків різного віку з усієї України, які боролися у двадцяти вагових категоріях. Як повідомив голова Дніпродзержинської федерації дзюдо Василь Моспан, наше місто представляли спортсмени ДЮСШ номер чотири, а також вихованці тренерів Олександра Черненка зі спорткомплексу «Прометей» і Вадима Калиги з С К «Промінь». Хлопці привезли додому одну золоту, дві срібні і три бронзові медалі. Відзначилися Денис Степаненко, Артем Якимець, Радим Гончар, Ігор Лукавий, Данило Білик і Максим Соловйов. У вісімку найсильніших увійшли ще п'ять дніпродзержинських дзюдоїстів.
І далі до новин від синоптиків. На вихідні дні погоду обіцяють мінливу. В суботу, двадцять шостого березня, зранку передають дощі. Протягом дня лише хмарність. Нічна температура знизиться до плюс двох. Вдень термометри покажуть біля плюс п'яти. Неділя також буде хмарною. Опади протягом дня. Температура повітря вночі плюс два, вдень до п'яти градусів тепла. Всі вихідні вітер очікують південно-західного напрямку, максимальна швидкість якого чотири метри на секунду. А саме на цьому у мене все для вас. В суботу увечері чекайте в ефірі інформаційні підсумки тижня. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам легких і приємних вихідних. Бувайте здорові!